Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я їздила по деяких справах і заїхала в магазин Сенс. Дуже рідко тут буваю, давно була. Хочу трошки показати вам, що тут є. Є різні сорочки, теплесенькі, такі файні, 17, 18. І ще жіночі бачу. Ну, всередині не такі вже геть теплі, але теж така тканина тепла. Далі це все таке, що потрібно. Дивіться, є різні телевізори. Що хоч, багато чого. Заходимо. Пішли в відділ там, де аптека, тут більшість вже йде косметика, таке всяке доглядова. І дивіться, яка цікава масочка. 24 долари. Дуже таке гарне пакування. Дві масочки. Хто знає. Хто знає її. І бачу, дуже це ще класненьке. Таке кремчик. Так. Треба ще подивитися різні шампуні. Тому що мене закінчується, а я люблю шампунь Dove. Мені дуже підходить, і мені саме підходить, щоб було з кокосом. Але я не бачу. 15 доларів відразу йде і кондиціонер, і шампунь. Коротше, що хочеш, аби гроші. Такі класні бритви для гоління. Оці дуже класні. Так. Угу. <laughs> Дивлюся. Просто якби не були однаковий смак, наприклад, те, що під руками вже плискать. Так, і ось такі різні креми. Ох, яке це класне, щоб митися. Відразу воно таке. І мені здається, буде дуже гарно пахнути. 16 доларів за дві упаковочки таких. Ще ось такі є, теж 15. Це такі великі дві бутилки. Ви знаєте, я дуже люблю різне таке пахне, щоб гарно пахло тіло. Клас. Зайшла я на м'яса. Ви знаєте, хочу взяти я собі м'ясо, щоб намолоти на фарш, тому що в мене вже там, можна сказати, закінчилося, щось нема толком м'яса, фарш особливо. З'їли вже, ми кололи порося весною, геть на початку весни, а вже як на як осінь. І я хочу взяти на фарш.
М'ясо хочу зробити пельмень. А яке це краще взяти? Це файне дуже на відбивний. Такий великий кусок, 21 долар. Далі такий є, так як стейк, 8,43. Ну, свинячий стейк дешево, тому що ось це ще буде таке файне. О, я таке беру, буває на фарш. Воно не геть таке жирне, але і не сухе буде. Яка ціна? Бачите, 18, 19, 22. Візьму я зразу таких, тому що в ось цих є кістка всередині. То мені вигідніше ось це взяти. І відразу йде різне м'ясо, це дуже дороге. Beef Prime. Я не знаю, що це саме за воно, але я дуже люблю стейк. Ага. Якось Вітя купляв тут дуже таке вже добре. Дивіться, міксери. Такі красиві. Я пам'ятаю, хотіла собі дуже чомусь чорного. Але знаєте, чому я купила в Costco? Тому що більше була в мене на 6 з чимось така ця чаша. Ну, теж класне. 400 доларів. Красиві, красиві. Хочу, знаєте що? Дитячі показати іграшки. Ось така машина. Ох, це мої хлопці. Вау, 400 доларів, звісно. А ще дивіться, яка ось ця така з собачками Єфрем любить такі. І саме головне, дуже класний трактор. Входить сюди і прицеп, великий трактор з копачом. Ага, 300 доларів, 289. Дасть Бог буде, може, в будинку можна буде купити, хай діти граються. Ну, дуже класний, класний. І ще ось така є машина, 300 доларів. Я за те, щоб трактор таким вони гралися. Ну, і машинка, але трактором можна все різне там. І копати, і грузить, возить, таке все. Так. Так, я вже вдома, їздила в магазин Sam's і купила деякі продукти, хочу вам швиденько показати. Ось така ковбаска. Це до бутербродів. У мене є свіженький хлібчик, тому дуже добре, коли все ж таки є якась там ковбаска, рибка, що бутербродики, коли треба щось перекусити швидко. Огірочки взяла. Дуже смачні, любимо ці. Дивіться, ось такі таблетки, цукерки чи як. Взяла, це від повишеного тиску. Коли високий, він понижає, то хай буде, тому що інколи буває в мене, навіть інколи в Віті, то це життя, <laughs> то треба, щоб було. Далі ще взяла просто ібупрофен.
Коли буде голова болить, дивіться, обезболююче воно. Така класна паста, як правильно навіть сказати, вона не та як паста, а воно таке рідке. Я зараз відкрию точніше. Його можна додавати в суп, в борщ. Воно йде, мені здається, це така як приправка, як бульйон. Тому я взяла, будемо пробувати. Далі, дивіться, яку класну ще штучку взяла. Такий дезодорант, чи як правильно, щоб під руками мазатися. Він зараз по знижці. Дуже класна ця фірма. І від неї нема алергії. Дуже-дуже класна. Наталка дуже хвалила, то я хочу попробувати. Було по знижці, взяла. Це згущенку я взяла в LG. Це на днях. Просто вже стояла вона в машині, а це вже я перенесла. А гущонки багато в мене не буває, тому що вона в мене дуже швидко йде, бо я часто багато чого печу. І дивіться, яку класну взяла форму для випікання хліба. Це ми були в Гудвілі. І ось така класна формочка. 15 доларів. Ну, взяла, купила чугунна. І відразу йде сюди на розформовку хліба. Формовку, точніше, розстойку. О. Спочатку сюди розложуємо. І потім, коли вже випікати, переложуєш сюди хліб, накриваєш і краса, можна випікати. Я дуже рада, тому що цей хлібчик буде рости вверх, так як треба. Спеціальна така форма для випікання хлібчика. Порадійте зі мною. Так, ось такі мої покупки. Ще маю ввечері після школи поїхати з дітьми в Костко. Я їм пообіцяла, вони хочуть вже снеки різні побрати, то поїдемо. Так, дивіться, що роблю. Розпочала генеральне прибирання в кімнаті Єфрема та Якова. Міняю постіль, відсовую ліжко зараз там. Повпускали різного такого, попадало, позакочувалось. Знаєте, як буває в дітей. Далі відразу. Так, в мене комод все зложене, перебрати. Цей шкаф теж все складено, перебрати, все там потрібне. Мені залишилось тільки перебрати іграшки ось там. І ось цю штуку. Я не знаю. Ну, хай ще вона в нас побуде. Просто я б вже б її охоче віддала. Але дітям подобається, діти хочуть, і я вже сюди поставила. Ось тут все переберу. Коротше, міняю постіль, прибираю, хочу помити вікна, повитирати гарно стіни, стелю, і буде все чистенько. Повідсовати ці всі комодики. Це все поробити, і буде чистота і красота.
Ну що, готова я показати результат. Дивіться, ось так я прибрала, я вам скажу, геть, геть все, настільки геть все. От прям серйозно генеральна. Відсовала ліжки. Ці <laughs> малюночки, це він захотів, щоб були, ну то хай будуть. Перемила вікна, ліжки геть, плінтуса повимивала, геть всі стіни, стелю, геть все. Іграшки перебрала, переполовинила. Там вже в мене все посортовано, тут малесенькі машинки, вони будуть знати. Тут конструктор, там більші машинки, там те, там це. Килим постирала. Теж це все відсовала, повитирала. Вікно теж помила. Ну, я настільки рада. Просто заходиш, ідеальна чистота. Ах, я б ще дуже хотіла це прибрати, щоб цього взагалі не було. Але діти хочуть, їм подобається. Тут вони часто лежать, скакають, щось там граються. Ну, то хай буде. Як вони вже так хочуть, то ну окей. Але все одно я дуже раденька, що змогла, все поприбирала чистенько. Все, просто люди, геть все. Постіль поміняла, все чистесеньке, повитирала, всі плінтуса, кожного куточечка. Комодики складена одежа, в шафі теж складене. Краса!